Доброго дня! Мене звуть Євген, я менеджер Київського вентиляторного заводу. Сьогодні я вам розповім про активний турбодефлектор.
Ротаційно-динамічний дефлектор – сучасне рішення для системи вентиляції житлових і офісних приміщень, басейнів, ангарів, зерносховищ, тваринницьких комплексів та конструктивних елементів дахів. Завдяки спеціальній конструкції пристрій не лише поліпшує тягу, але й запобігає потраплянню у вентиляційний канал атмосферних опадів та сторонніх предметів.
Він забезпечує відвід гарячого повітря, пари чи газу з приміщень та шахт багатоповерхових будівель, цим самим створюючи комфортний мікроклімат в будь-яку пору року.
У моделі передбачений датчик частоти обертання, який передає дані на електронний блок керування. Якщо швидкість обертання знижується, система автоматично активує електродвигун, що розганяє ротаційну головку до заданої швидкості. Після досягнення потрібних обертів двигун переходить у режим очікування, забезпечуючи енергоефективну роботу. Таким чином, дефлектор переважно працює за рахунок енергії вітру, а у умовах штилю автоматично переходить на електропривід, гарантуючи безперебійну вентиляцію. Матеріал виготовлення – оцинкована сталь, що забезпечує довговічність та стійкість впливу зовнішніх факторів.
Київський вентиляторний завод чекає саме на ваше замовлення. Ні дня без покращень.